Єновина, друзі. Тема кінця війни затихла, але є нюанс. Дослухайте до кінця. В зв'язку з подіями спочатку були в Венесуелі, зараз Іран. Ну, Трамп тільки про Іран і говорить. Ну і Гренландія. Нова тема, як забрати Гренландію. Данія протистоїть, Євросоюз. Тема завершення війни, яка нас більше, українців, всіх е, цікавить, тому що ми всі хочемо якомога швидше кінець війни. Вона заглохла, ця тема, і ми не бачимо відповіді від Путіна. Останнє, що ми чули, я розповідав, це що Путін має відповісти до кінця місяця, і Зеленський чекає цієї відповіді до кінця місяця. Тобто це такий термін, якщо якби Путін не відповідає, значить якби війна продовжиться. В Путіна не сказали ні. Це важливо. Не сказали ні. Вони просто б'ють, тероризують нашу державу, яка потерпає зараз від ударів по енергетиці. В нас проблеми зі світлом, з опаленням, зі всім, не буду повторюватись. Але і не сказали так. І от сьогодні з'явився один цікавий нюанс, що Віткофф і Кушнер планують візит до Путіна до кінця цього місяця. Дати ще не призначені, він може зірватись, але кулуарно перемовини між США і Росією ідуть. І от е, ще один дуже цікавий нюанс і важлива деталь, що союзники росіян дуже на них ображені, тому що зараз росіяни сфокусовані виключно на перемовинах з е, США і над ну, цим мирним договором, мирною угодою по Україні. І на всі інші якби частини світу вони не витрачають час і гроші, і ресурси, тому що бояться е, попасти в протистояння США. Ну, мається на увазі на Іран, на Венесуелу, і от тому союзники всі ображені. Навіть в росіян впав е, товарообмін з Китаєм. Ну, тобто Китай вже теж десь видно, йому щось не подобається і намагається їх теж ставити росіян в русло. Ще одна дуже важлива деталь, що перемовини кулуарно йдуть, і все ж таки там мир і завершення війни, кінець війни не зірвалися. Це те, що багато інсайдерів пишуть, що про удар по Львову Орешникам росіяни повідомили американців за три дні. Вони не сказали, куди будуть бити. Вони сказали, що це буде там балістична ракета, ну, схожа на ядерну, і для того, щоб якби США їм не відповіли, вони сказали, що буде цей удар. І це підтверджує, до речі, повідомлення від американського посольства, яке повідомило своїх громадян і українців, що треба реагувати на тривоги і ходити в відповідне укриття. Тобто росіяни бояться і ведуть перемовини, просто торгуються. Тобто вони бояться, щоб цей мирний процес зірвався, тому що може бути і посилення санкцій, ембарго і більше захоплених е, танкерів. Тому стежимо до кінця місяця, як сказав Зеленський, і Віткофф з Кушнером мають їхати в Москву. Лайк, репост, підписка, телеграм-канал «Єновина» в шапці.